Малювати Євгенія Забродська любила з дитинства. Усі газети, розповідає художниця, були прикрашені її витворами мистецтва. Особливим поціновувачем її дитячих робіт був батько. Потім було навчання і омріяна професія художника.
Я закончила Одесское государственное художественное училище имени Грекова. Это было очень давно, и все это время я учусь, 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 как бы немножко забыть то, чему меня учили, и учусь у всего, у самой жизни учусь.
Виставка в обласному літературному музеї уже не перша. Картинами майстрині прийшли помилуватись перші відвідувачі, друзі та колеги. Голова Житомирської обласної організації Національної спілки художників України Василь Кондратюк поділився враженнями.
Тут представлений і пейзаж, о, пейзажик так продивився, от, є і натюрморт, от, але тут чисто така одеська специфічна школа, яка розпізнається серед фахівців зразу. Ну і разом з тим і сам Женя розпізнається своєю творчістю. В неї є отакий своя ізюминка, яку неможливо забути.
Євгенія Забродська, окрім персональних виставок, є постійним учасником обласних та всеукраїнських експозицій. Натхнення для створення своїх картин черпає із життя, власних спостережень та спогадів.
Есть разные сюжеты. В основном это все после каких-то ощущений. Да, меня вдохновляет много разных вещей, всяких разных. К примеру, даже, не знаю, капля росы меня может вдохновить. Это не имеет значения вообще, как бы вдруг такое счастье наваливается, вот и хорошо.